Взагалі мій план був такий. Так, як тут ситуація з перчиками? Я їх перевернула, бо... Дитя,
Хоч дихаєш там?
батьки прийшли. Які стали здорові троянди. Просто. Мама, йому все одно. Баді. Морква була по акції, огірочки. Ой! Чумне, дитя.
Хоч дихаєш там?
Батьки прийшли. Алло. Диви, він навіть не трусить.
Йому все одно.
Він жде, поки хтось витрив.
Вставай. Да, конечно, що жде.
Ой, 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 плямкою. І спавти. Оп, до баті сразу. А що у папи є? Ой, банан!
А що ти проснувся?
Сразу проснувся.
Да?
Ой!
Ти проснувся чи ні?
Банан!
На, вон. На, дай йому.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. На, ось у мене, ти що, сліпий? <laughs> На. Отак чуєш крекчик. Ой, я не можу з нього. Смачний? Все, все з'їв.
Все, вальнув?
Да, все з'їв. Ви гляньте, які троянди. Я в шоці, такий колір дуже красивий. У мене тут водичка, кава. Я зараз буду монтувати влог. Красиві, страшне. У нас, до речі, 5-та година. Яка красива фотографія. І ми красиві, аж не віриться, що це ми. А я вчора підсіла на серіал. Він називається «Карантин. Ізоляція» 2016 року. Дуже подобається, цікавий. Я вчора подивилася 6 серій. Боже, я так аж розслабилася, так відпочила. Вчора намагалася чилити. А сьогодні взагалі у нас були плани.
Але через те, що вже п'ята година і ми тільки додому прийшли, змучилися, то я, звісно, до кінця не знаю, але мені кажеться, що, ну, нікуди ми не поїдемо вже. Хоча, можливо, Яценко, як приїде і скаже, що поїхали, то може, але сумніваюся, звісно. Ми хотіли поїхати по гриби. То ми їздили по лисички там збирати, звідси десь їхати, ну, хвилин, напевно, 30. А то ближче до нас, напевно, їхати хвилин 10 звідси в ліс, і там збирають білі гриби. Представте, всі збирають там білі гриби. І ми хотіли поїхати, щоб назбирати, бо хочеться якихось грибочків з сметаною, з пюрешкою. Класно б було. От. Але не знаю, не поїдемо сьогодні. Та й ближайші дні я тоді думаю, що хіба що із Ігорем, бо віддаємо машину в ремонт. Так як у нас на носі відпустка, ну, плюс-мінус через тиждень, більше, через 10 днів, то ми захотіли зробити ходову, поміняти тормозні колодки, і щось там у мене почало інколи прохрустує в одному колісі, не знаю, що то, чи подшипники, чи граната, я там не розбираюся. Ну, тобто, я розбираюся, як це по-польськи зветься, а то, що це на наше, я не знаю, чи це то, чи ні. Буде дивитися механік і, ну, знаю, що тормозні колодки точно, вже, по-перше, ми, напевно, на них півроку їздимо і вже пищать, <clears throat> коли тормозиш. От. То хочемо зробити машину, бо будемо їхати. Куди і що і так далі. Не хочу поки розповідати, бо це історія уже нашої відпустки. Але потрібна нам машина, і ліпше, щоб була вона 100% справна і щоб я у ній була впевнена. Тому віддаємо машину в ремонт. <laughs> Наскільки, не знаю. Ну, думаю, що 2, можливо, 3 дні. Але надіюся, що 2, тому що в п'ятницю у нас знову запланована поїздка, і не хотілося би на автобусі їхати. <laughs> Але подивимося, як буде. Добре, сідаю монтувати, вже 3 хвилини наговорила. Ну, що йому це сказати? Як думаєш, йому зручно?
Та да.
Він просто біля мамунчика, ні? Да, бадінче? Бадінче? Ну, що тобі оце сказати, на столі влягся? Не можна на столі лежати. Тобі казали так? Сидіть тільки. Мені теж. Бо корова й репне. Тобі теж так казали? Поки в мене тут вигружається влог, Я роблю їсти. Бадюня в нас закритий, тому що Коля гуляє. Коли він гуляє, він на нього свариться. Да, Бадюнчик? Що він гуляє, а не з тобою гуляє, да? В телефоні сидить. Гречка мені на роботу і Колі повечеряти. І м'яско мені на роботу. Зараз для чоловіка нарихтую їсти на вечерю. І собі он два лоточки на роботу. Хочу повечеряти коктейлем сьогодні. Добре, що сьогодні мене не тягне на різні шкідливості, да? І що? І будете дивитися серіал знову. Зробила собі вечерю. Сьогодні у мене наш коктейль і протеїн. Протеїн не буду відкривати, бо тяжко відкручується. Ну, я думаю, що багато хто знає, як виглядає протеїн. Я вже пару разів навіть показувала. І супер омега наша. Все, мені смачного. Я вже тут наготувала. Коля буде їсти, напевно, хвилин через 20-30, тому що в мікрохвильовку буде то ставити. Я йду пити коктейль і дивитися нарешті серіал свій. Тебе так люблю. І мама, йому все равно. Баді, тобі все равно. Ти хочеш просто спать, да? Тебе так люблю, моя киця. Як думаєте, він розуміє, що я його дуже сильно люблю? Ти розумієш? Розумієш чи ні? Мама скоро прийде, добре. На роботу піде, грошей заробить тобі на вкусняшки і прийде, добре? Мені кажеться, йому пофіг. А я йду до роботи. Чому сама? Тому що Коля вже пішов. Так як він допомагає дівчатам, йому треба раніше їхати. Тому він їде не зі мною сьогодні. <laughs> Бо зазвичай ми раніше виїжджаємо. А мені треба віддати машину в ремонт. Да? Мені треба, щоб хтось мене забрав із сусіднього села на роботу. Мене забере Яценко із Аліною.
Але Ігорю на 7, і він приїде там майже <laughs> без 10 чи там без 5 7 на роботу, а Колі треба на роботу приступати там в 8:45. А Ігор ще тільки приїде до роботи, бо ми би запізнилися. <clears throat> Тому я їду машину віддавати, а Коля вже їде працювати, а нам на роботу на 7. У нас такі туманіще. Я в шоці. Дивіться. Ого. Людина, яка віддала машину в ремонт, вчора не подумала про те, <laughs> що вдома води нема. Сьогодні ще на роботі дівчина одна їла перець фарширований. І мені захотілося. Ну і прийшлося заїжджати ще по перець до Бідронки, по фарш. Тому зараз будемо готувати фарширований перчик. Ой. Взагалі мій план був такий, що я їду із людьми, які закінчують зі мною. З Гаріком, з Мар'яною приїхала. А Коля приїде пізніше із чоловіком, який закінчує пізніше, да? І я малася зробити закупи за цей час, поки він доїде до міста. І ніс би він це все. А так як я прийшла в Бєдру, прийшла, просто ніде не заглядала, взяла те, що мені потрібно. І на касі нікого не було, я без черги туди вірвалася. Я вийшла з Бідронки, Коля ще із роботи не виїхав. Зараз все тягну так, як в старі былі времена. <laughs> Все на своєму горбу. Коля каже: "А ти не могла подумати вчора, те, що нам треба якісь закупи зробити?" Кажу: "Ні, не могла". Так файно сьогодні, що хмарно, сонця немає. Добре. Надіюся, що машину завтра мені віддадуть. І в п'ятницю наша поїздка буде на машині, а не на автобусі. Так не люблю автобусами їздити. Уже привикаєш до того комфорту максимального, що ти не приспосаблюєшся під время до людей. Ну, вірніше, до графіка автобуса.
Ти просто приїхав, походив, поїв, чи там що треба тобі зробив, і можеш їхати додому. Отаке мені подобається. До речі, вчора додивилася ж цей серіал «Карантин, ізоляція» називається, да? 2016 року. Ой, такі тяжкі серії були для мене. Я так ревіла, ви просто не можете собі представити, як я плакала там. Просто такий сюжет, вірніше, розвиток того сюжету взагалі неочікуваний для мене був. І так шкода, бо все не закінчилося хеппі-ендом для однієї пари, ті, що в головних ролях, верніше, одних із головних ролей. Я вже практично додому прийшла. Знаєте, що найтяжче? Додому це все занести на п'ятий поверх. Ну, я і так сильна, 3,5 хвилини несу це все на одній руці, щоб розповісти вам <laughs> ситуацію. От така вона робота блогерська. <laughs> Які стали здорові троянди. Просто. Вони були отакі маленькі. А гляньте, які вони, як порозкривалися. Такі ароматні. Я в шоці просто. Знову треба сьогодні підрізати, бо бачу, швидко можуть здохнути. Але взагалі така краса, вони такі неймовірні. Ще купила в Бідронці фарш, 2, морква, була по акції огірочки, томатна паста, бо буду ж перчик робити, перчик, помідори малинові. Цукіні купила в жінки на роботі, вірніше, це не цукіні, а кабачки справжні, там жовтенькі і зелененькі, молоко, сметана і вода. І це все мені вийшло, щось там, блін, скільки мені вийшло? 55 чи 59 злотих, щось такого. Трішки проварила рис. Тут роблю зажарку таку. Сьогодні в мене цибулька, морковка і кабачок я додала. Одного разу робила з кабачком, це дуже-дуже смачно. І зараз я це все змішаю потім, як зажарка зробиться. І добавлю сюди фарш, приправлю все. І можна, в принципі, вже ставити, тушити перчики. Булькати, да? І зараз я хочу ще рису зготувати.
Я тут крутила, вертіла, як то зробити все, і в итогі зробила все от дві каструльки, бо я хотіла в одну, а туди тільки влазило 5 перців. Тому вирішила не заморочуватися і зробити в дві каструльки. Ось те, що залишилося, але я це в морозильну камеру сховаю і потім просто витягну якісь котлети або щось таке посмажу, вафлі чи щось такого. Потім буде у мене з цим фаршем уже готовим, в принципі. Ну все. Я мішаю ось томатну пасту із гарячою водичкою і ставлю це булькати. У мене, до речі, тут ще пловчик готується. Уже майже готовий, так як і він. <laughs> У мене тут усе вже залито. Зараз буде булькати. І тут клас. Рис, пловчик, як хочете називайте, уже приготувався. Ну все. Хай у мене це все томиться. Не знаю скільки, поки перець не приготується, напевно. Ну, подивимося, скільки годинку точно, думаю, буде булькати, да? Да? А ми пішли інстаграм вигружати з батьком. Квіти ще треба обрізати мені. У нас на всю квартиру пахнить перчиками. Я так люблю перці, тому для мене це взагалі мега-мега-мега. Коля, а ти більше середину, да? Ти перце теж, да?
Ну і перчики теж.
Але взагалі ти равнодушний, да, до перця? Ну, в сенсі, типу, не любиш. Та ти взагалі овочі мало їси, ні?
Я більше кетчуп та майонез.
Кетчуп, майонез і сосиски.
Що, без сосисок нікуди.
Я обрізала троянди. Глянь, як троянди розпустилися, скажи.
Ну, я знаю, що я купляю.
Ну, але глянь, так як я в Марині казала, капець, як з такої маленької такої троянди може вирости ось чи розпуститися. Я в шоці, ще такий колір насичений, морквяний. Клас. Дуже гарні квітки. Як тут ситуація з перчиками? Я їх перевернула, бо, ну, трішечки не доготувалися, треба скрутити. Ці ідеально. Хай вони ще стоять, охолоняють. Крінж всієї ситуації. Хотіть цілий день перці і зрозуміть вечором, що не хочу перці, тому зробила протеїн, одну ложку і наш коктейль. Дві ложки тут. Це я все змішаю. Звісно, що мінерали на вечір про баланс і омегу. І похрумтіти трішечки взяла ягід. Зараз перед коктейльчиком похрумчу. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть коментарі. До зустрічі в наступних влогах.